Чи потрібна Україні нова мрія? Я маю на увазі літак. Недавно ми почули, що Україна готова створити новий літак «Мрія» на базі недобудованого літака, який готовий на тридцять відсотків. І для цього необхідно щонайменше півмільярди євро. Давайте розмірковувати, наскільки створення цієї нової мрії приблизить перемогу України. Очевидно, що в умовах війни використання коштів повинно бути дуже раціональним. Чи може мрія захистити українське небо від ракет? Мабуть, ні, це цивільне судно. Чи може мрія бомбити російські позиції, обстрілювати їх, наближаючи нашу перемогу? Теж ні. Украї... Мрія навіть літати над Україною не зможе, оскільки це цивільне судно, і вона буде, мабуть, найлегшою, найбільшою ціллю для загарбників. Ці щонайменше півмільярди євро можна витратити на закупівлю військових літаків, які, звичайно ж, приблизять нашу перемогу. Так от, під час війни гроші, яких так не вистачає, треба використовувати з розумом.